Всі українці знають цей день. Згадуючи його, можна не називати рік. Достатньо числа і місяця. Це 24 лютого, коли ми показали, що соборність і самостійність України для нас справжні, а не декларативні цінності. І ми не віддали свою державу. А з першого дня війни довели: відсіч повномасштабній агресії ворога дає повномасштабна єдність народу. І разом ми обов'язково змусимо Росію піти. І слова акту злуки про об'єднання відірваних одна від одної частин України знову прозвучать, стануть реальністю. Боремось всі. І сьогодні це стосується не тільки обох берегів Дніпра. Сьогодні соборність українців охоплює обидві півкулі землі, у кожному куточку якої 24 лютого пролунало: «Я українець». I'm Ukrainian. Пролунало на всіх континентах, де живуть наші люди. Ті, хто з початком повномасштабної війни, незалежно від місця проживання, народження, паспорту, ствердно сказали: «Я українець». Довели справами. Наша багатомільйонна діаспора, наші лобісти інтересів України в усьому світі, хто збирає, знаходить, пакує і передає все, все, що потрібно для перемоги. Всі, хто не забув власне коріння і не дає світу забути про Україну. Всі, у чиїх жилах тече українська кров і у чиїх грудях б'ється вільне серце.